Виконуємо номер 1143 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Для яких натуральних чисел х буде правильна подвійна нерівність? І наша перша нерівність: х дев'ятнадцятих більше, ніж 2 дев'ятнадцяті і менше, ніж 4 дев'ятнадцяті. Завдання друге: х сімнадцятих більше, ніж 7 сімнадцятих і менше, ніж 11 сімнадцятих. Приступаємо до виконання. З двох дробів з однаковими знаменниками більший той дріб, чисельник якого більший, менший той, чисельник якого менший. Отже, у першому завданні х може дорівнювати тільки одному числу, це число 3. Тоді маємо 3 дев'ятнадцятих більше, ніж 2 дев'ятнадцятих, але менше, ніж 4 дев'ятнадцятих. У другому завданні з двох дробів з однаковими знаменниками більшим буде той дріб, чисельник якого більше, меншим той дріб, чисельник якого менше. Отже, замість змінної х ми можемо підставити число, яке більше, ніж 7, але менше, ніж 11. Це буде число 8, 9 і 10. І будемо мати 8 сімнадцятих більше, ніж 7 сімнадцятих, але менше, ніж 11 сімнадцятих. 9 сімнадцятих більше, ніж 7 сімнадцятих, але менше, ніж 11 сімнадцятих. І 10 сімнадцятих більше, ніж 7 сімнадцятих, але менше, ніж 11 сімнадцятих. Ми визначили, для яких натуральних чисел х буде правильні наші подвійні нерівності. Номер 1143 виконано.